Всім доброго дня. Часто ми йдемо шукати скарб там, де його не знайдемо. Та наш талант є надзвичайно близько до нас. З цієї фрази я хотів би розпочати свою промову. Коли мені було приблизно шість років, моя мама почала помічати в мене здібності до музики. І... або танців. Танці теж були. І вона мені почала говорити: Назаре, спробуй, спробуй музику. Спробуй піти в музичну школу і так далі, і так далі. Я їй відповідав: ні, я не хочу, це мені не подобається. Тоді пройшло три роки. Вона мені нагадувала постійно про те, що в мене є талант, те, що я вмію співати. Бо я полюбляв співати для себе, і вона це чула. Я не слухав її. Ось. І насправді наш скарб, знову ж таки повернуся до цього, він є настільки близько, що ми його можемо понюхати. І нам насправді не потрібно далеко йти. І зараз наступні приблизно сім чи вісім років опису мого життя, можливо і десять, ви в цьому переконаєтесь. Прийшов час. Мені вже було десь п'ятнадцять-шістнадцять років. І в школі кожен з нас, очевидно, мусив вибрати щось, що йому по душі, і вступати в університет. Я не знав. Хоч почав вже грати на гітарі ще раніше з п'ятого класу, коли вкрав гроші мого вітчима, щоб її купити. Заради наскільки сильно я міг, міг ризикнути, йдучи на зустріч своєму таланту і бажанню. Наш талант в нас під носом. Я пішов в монастир. Це була, це була пустеля для мене. Я бачив, що... Я думав, що Бог хоче від мене цього. Тоді я ще не знав, що Бог хоче реалізації мого таланту. Реалізації таланту кожного, зокрема. Отже, я почав там мучитись. Мені ставало тяжко, хоч я був в Італії, в прекрасних умовах. Я не міг там бути. Єдиною розрадою для мене була, була гітара і спів на недільних месах, а також спів для себе чисто.
Тоді я ще не розумів, що мій талант, мій скарб у мене перед носом. Пройшов ще рік, я вступив до духовної семінарії. А перед тим, між, між вступом і виходом з монастиря, я почав ходити в хор. Я почав багато, дуже, дуже багато співати там. Причому потім, через деякий час, я пішов ще й в другий. Потім в семінарії я пішов спочатку в октет, мене взяли без, без проблем. Я пішов в хор, я почав співати. Співав я цілу семінарію. Потім я вирішив піти знову. Піти вчитись на психологію. Яка, знову ж таки, що семінарія, що психологія склала повністю картину мого життя і підводила мене потиху до розуміння того, що мій талант у мене перед носом. Я, я закінчив психологію. Під час цього в мене було дуже, дуже активний рух в напрямку до мого таланту. Я почав виконувати, робити вуличні виступи з гітарою і, і вокалом. До сих пір я не можу уявити свого життя без, без цих виступів. Коли проходить день без виходу мого на вулицю, щоб просто поспівати, в мене починається певна ломка. Що найцікавіше, те, що коли я почав використовувати свій талант, він дуже швидко почав давати плоди. Мене почали запрошувати на різні івенти, мене почали запрошувати грати в закладах, які мені просто зараз доводиться скасовувати через те, що їх надто багато. І я щиро радію тому, що я роблю. Люди помічають іскру в моїх очах, коли я співаю або коли я говорю про музику просто. Це свідчення того, що, напевне, Бог мусить нас приготувати перед тим, як нас могти вживати для себе. Попри те, що наш талант у нас є перед носом, ми часто маємо зробити дуже і дуже величезне коло, як ізраїльський народ у пустелі, щоб знайти його, попри те, що він є надзвичайно близько. Наш талант у нас перед носом. Головне це побачити. Дякую.